Тут так класно і так круто. Котика малюю. Друг приглашав на заняття. Друг приглашав, тут є ігровий куточок, ми там з ним грались і все.
Вії, вусики, це ми вже домалюємо фарбою.
Я сюди часто ходжу на англійський, на майстер-класах різних. На ляльці я була перший майстер-клас, ну, на день вишиванки майстер-клас був. І ще так, яка твоя сила, психологічний типу майстер-клас. Мені дуже подобається сюди ходити. Тут весело та цікаво.
В нашому центрі працюють як психолог, працює вчитель, який займається безпосередньо з дітьми, допомагає їм надолужити освітні втрати в зв'язку з переїздами, пропуском шкіл, зміною шкіл. У нас працює англійська мова, курс англійської мови, це і для дітей, і для дорослих також. Ми працюємо і з дорослими. Наша організація, вона взяла, наприклад, під опіку містечко внутрішньо переміщених осіб. Щомісяця ми їм доставляємо пайки продуктові, великі пайки, оскільки зараз там їм цього року відмінили харчування. Тобто послуги, наприклад, як психолога, як курс англійської, це не лише для дітей.
Це і місце відпочинку дітей, і один із психологічних інструментів, де ми можемо бачити групову комунікацію, як дітки себе позиціонують в групі. Якщо ми бачимо на першій зустрічі, от дитина замикається, закривається, ми стараємося їй допомогти більше взаємодіяти з соціумом. Також ми зробили будиночок усамітнення. От ми бачимо, що дитина, коли в неї активна ігрова діяльність, коли вона вже втомлюється, їй треба десь заховатися. Або просто дитина не хоче взаємодіяти з іншими дітками, вона може зачинитися в будиночку, зашторити вікна. І, тобто є таке місце усамітнення, і зараз для нашої категорії це дуже важливо.
Вожу сина 6 років, дізналися від вчителів. У мене дочка старша учиться в 9 школі. Вчителя підсказали, що є такий гурток, можете зводити дитину. Привів, дитині сподобалось, все довольно, гарно, приємний колектив, все доброзичливий, все дуже сподобалось. Дитина залюбки йде на другий раз.
У нас є такі дітки, які більш складні, у нас є інклюзивні дітки, з якими також проводяться заняття індивідуального характеру. А у нас є дітки, яких ми намагаємося інтегрувати незалежно від складнощів в класи. Це у нас є, наприклад, дитинка, яка не розмовляє з іншими, тому під неї треба трошки підкориговувати урок так, щоб вона не відчувала, що вона якась не така від того, що вона не говорить. Але я не скажу, що ці діти більш складні, тому що вони всі діти. До кожної дитини все одно треба свій підхід.
Насправді у нас дуже класна дружна команда, тому що всі наші вчителі, всі спеціалісти дуже активно долучилися до підготовки цього центру. Єдине, це багато ресурсу, багато часу, але це було внутрішнє прагнення, тому <laughs> ми цим горіли просто. Ми насправді і зараз ще укомплектовуємося, докуповуємо нові меблі, засоби для дітей, для уроків, тому це ще процес іде.